Останній шлях захисника України Сергія Гайдуцького. Прощання розпочалося у домі печалі у Тернополі. Більшу частину життя він прожив саме у цьому місці. Попрощалися із воїном родичі, друзі, колеги. Прийшли і шкільні товариші, класна керівниця.
Змалечку спокійна дитина, надзвичайно це хворобливий був такий, сам з мамою проживав, бо батька не було, він їх, не знаю, він в Москві був на заробітках, і мама сама мусила його виховувати, він постійно хворів. І постійно така, боже, дуже спокійна дитина, надзвичайно це, але з таким, знаєте, стержнем своїм, що він мав свою точку зору, і він завжди, коли щось, як такі кажуть, висловлював свою точку думку і, ну, завжди, як то кажуть, настоював це, хоча був дуже спокійний.
Завжди радісний. Багато зміг за такий короткий проміжок часу свого життя.
Якось підтримували зв'язок, зустрічалися однокласники?
Пару раз, небагато. Завжди немає часу, бачите як.
А тепер зустрілися. Та, на жаль, причина невтішна. Коли іще зв'язувався із рідними, Сергій запевняв, у нього все добре, все є, тільки просив про зимові берці.
Він був добрий, щирий, вихований. Бачите, справжній доброволець, який пішов захищати нашу країну. Він був найкращий серед нас всіх. Ми, може, боїмося, а він пішов так, якби відважився і пішов. Сказав, це мій обов'язок, я мушу.
Захиснику Сергію Гайдуцькому було 35 років. Він не встиг одружитися, завести сім'ю. Сам у 13 років залишився сиротою, коли померла мама.
Тут вже хлопці нам розказують, що він якраз мав йти на 5 днів в отпуск біля отого наступу, він мав йти на 5 днів в отпуск. А прийшов на все, як то кажуть.
Сергій Гайдуцький загинув, захищаючи Україну від окупантів на Херсонщині. Його поховали у рідному селі Лозова Байковецької громади. Вічна слава і пам'ять захиснику України.